Усім привіт! Сьогодні приготуємо смачну запіканку з простих інгредієнтів, тож почнемо. Для початку розігріваємо сковорідку з олійкою. Задля поєднання смаку нарізаємо червону та білу ріпчасту цибулю. До речі, а ви знали, що родом цибуля із гірських районів Середньої Азії? Перші відомості про цибулю доходять до нас з часів четвертого тисячоліття до нашої ери. Цибуля і часник були добре відомі стародавнім єгиптянам, оскільки археологи знаходили цибулини в саркофагах із муміями в єгипетських пірамідах, побудованих 6 тисяч років тому. Цибуля була присвячена єгипетській богині Ізіді. Обсмажуємо цибульку на середньому вогні, весь час помішуючи. Додаємо 30 грам цукру, завдяки цьому цибулька набуде карамельного смаку. У середньовіччі вояки цибулини носили на грудях, як обереги, що мали чарівну силу та охороняли на війні від ураження зброєю. Зазвичай, як амулет, використовували голівку дикої цибулі або часнику. Далі нам знадобиться 6 яєць. Розбиваємо їх в окрему ємність, додаємо сіль та чорний мелений перець. До речі, на нашому каналі дуже багато рецептів з використанням яєць. І це неспроста, адже яйця є дуже корисним та поживним продуктом. Вливаємо 300 мл вершків. Все добре збиваємо вінчиком. А поки не забудьте підписатися на наш канал. Тут ви знайдете багато цікавих рецептів. Додаємо борошно та продовжуємо збивати. Курячі яйця – надійне джерело безлічі корисних речовин для організму. Уявити собі раціон людини без яєць досить складно, особливо це стосується тих, хто стежить за своїм здоров'ям. Курячі яйця рекомендують і спортсменам, і людям, що худнуть, так як в них присутній оптимальний баланс білків, жирів та вуглеводів. Обсмажену цибульку додаємо в наше тісто. Куряче яйце дуже поживне і допомагає надовго вгамувати голод.
Тепер нам знадобиться скляна форма для запікання. Форму змащуємо олійкою та посипаємо поверхню сухарями.
Он включен, да?
Завдяки високій концентрації білків і жирів яйце постачає організм необхідними речовинами. Низький відсоток вуглеводів також підтверджує, що курячі яйця корисні. Вливаємо у форму частину тіста та рівномірно розподіляємо поверхню. У білку яйця міститься багато калорій і відсутній жир, що сприятливо позначається на кровоносній системі. Жовток містить необхідну людині кількість холіну, речовини, яка перешкоджає відкладенню жиру в печінці. За рекомендаціями дієтологів, припустимо в день з'їдати не більше 1-2 яєць. В першу чергу яєчний білок – це алергенний продукт, і якщо його постійно вживати у великих кількостях, можна спровокувати алергічну реакцію. Тепер нам знадобиться 3 штуки болгарського перцю. Нарізаємо перець соломкою. А ось боятися вживати яйця через високий рівень холестерину в жовтку не варто. Це обмеження буде актуальне тільки для людей з дуже високим рівнем холестерину в крові. Регулярне вживання яєць допоможе набрати м'язову масу, зміцнити кістки та підтримувати працездатність мозку, поліпшити зір і запобігти появі катаракти, нормалізувати роботу судин. Крім того, курячі яйця показані тим, хто хоче схуднути. Шкода від курячих яєць може бути тільки, якщо у вас на них алергія. Індивідуальна непереносимість – випадок рідкісний, але можливий. Дрібно нарізаємо зелену цибульку. Лікарі також не рекомендують вживати сирі яйця, тим більше натще серце. Вся справа в тому, що такі дії чреваті зараженням сальмонельозом. А ще порада від нас: перед приготуванням обов'язково промивайте яйця в розчині соди. Також дрібно нарізаємо кріп та петрушку. Більше того, інкубаторські кури часто напхані антибіотиками, які разом з сирим яйцем потрапляють до нас в організм. Там вони провокують різноманітні захворювання, в тому числі проблеми з шлунково-кишковим трактом та зниження імунітету.
Нарізаємо кубиками 350 грам сиру фета. До речі, слово фета італійського походження і означає скибка сиру. Класичний сир фета виготовляється з овечого молока, інколи додається козине молоко. Застосування консервантів і барвників під час виготовлення даного сиру забороняється. На тісто викладаємо нарізаний перець, зверху викладаємо зелень. А тепер розповімо вам історію упаковки для яєць. Яйця – це дуже цінний, але неймовірно крихкий продукт. Їх транспортування доставляло масу клопоту фермерам та продавцям. Для перевезення доводилося ретельно укладати кожне яйце в кошики, пересипаючи шари тирсою або сіном. Процес займав багато часу, але на вибоїстих ґрунтових дорогах продукт все одно бився. Першу упаковку для яєць в 1906 році винайшов Томас Петер Безел. Вона представляла собою конструкцію з переплетених картонних смуг. Епоха звичайної упаковки для яєць почалася в 1911 році. Видавець газети з Британської Колумбії Джозеф Койл придумав паперовий лоток, що дозволяє місцевим фермерам в цілості доставляти продукт в готель. Тепер викладаємо шар сиру фета. Довгий час виробництво яєчної упаковки для винахідника було хобі, весь процес виконувався вручну. А вже в 1919-му Койл розробив механізм для автоматизації цього процесу. Заливаємо зверху тісто, що залишилося. Сьогодні паперові лотки поступилися під натиском сучасної і недорогої пластикової тари, проте, як і раніше, залишаються найбільш екологічно безпечними для навколишнього середовища. Натираємо на терці 200 г твердого сиру. Сьогодні, в наше століття прогресу, більш актуальна і поширена упаковка для яєць з полімерів, але і картонні лотки для яєць все ще застосовуються і займають свій, хоч і невеликий, але сегмент цього ринку.
11 жовтня світова громадськість відзначає День яйця. В уявленні багатьох народів світу яйце втілює джерело життя і всього Всесвіту. У стародавніх персів, індійців, візантійців, а також греків та римлян вважалось, що Всесвіт виник із яйця. Це підтверджується і в індоіранських легендах. Посипаємо натертим сиром нашу запіканку. Плутарх пояснював причину такого шанобливого ставлення до яйця тим, що воно є символом творця всієї природи, вседіючого і все в собі вміщаючого. Розрізаємо навпіл 10 штук помідорів чері та викладаємо зверху на запіканку. Єгиптяни уявляли собі Всесвіт в образі яйця. Перси тримали в своїх храмах витисані з каменю яйця, як символ усього, що народжується. Недаремно у багатьох країнах Європи у дохристиянські часи фарбовані яйця дарували один одному під час зустрічі Нового року, як символ відродження життя. Запікаємо 40 хвилин при температурі 180 градусів. Ось і все, наша запіканка готова. Спробуйте приготувати і ви та порадуйте своїх близьких. Це справді дуже смачно, а до того ж корисно. Смачного і до зустрічі у нових відео! Не забудьте підписатися на наш канал. Тут ви знайдете багато цікавих рецептів.